Добрий день, пане Остапе. Щиро дякую вам за те, що підтримали наш та доєдналися до нашого інтерв'ю. Для наших глядачів хочу розповісти, що сьогодні з нами український актор театру і кіно Остап Ступка. Ще раз щиро дякуємо за доєднання.
Дякую за запрошення. Доброго дня.
Тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це актори психологія, мистецтво. І перше питання, яке ми хотіли вам поставити, будь ласка, розкажіть про свій шлях до актора. Це була ваша мрія, мета або, можливо, сімейна справа?
Ну, це все разом. Це три в одному. Це мрія, це сімейна справа, і про яку я зрозумів лише е, про акторство, що я хочу стати актором, власне, десь у класі восьмому середньої школи до нас м, прийшли люди, е, які займалися театром, театральний гурток. Вони прийшли в нашу школу набирати нових молодих юних акторів. Ми пішли на зустріч. Зараз це вулиця Гончара, це було тоді на вулиці Чкалова, зараз вулиця Гончара. Було приміщення з невеличкою сценою. Ми прийшли знайомитись, потім нам дали завдання. І за тиждень, здається, ми знову зустрілися, показували етюди. І ті, хто відповідав, значить, критеріям показу цих етюдів, цих людей відібрали в цей театральний гурток. Я там опинився ще зі своїми друзями, однокласниками, які теж хотіли вступати потім після школи в театральний інститут тоді імені Карпенка Карого. От. І ми ставили вистави для дітей, для дорослих, їздили на гастролі по Україні. І таким чином сформувалася в мене ідея і прагнення, що я більше нічого не зможу робити в цьому житті, окрім як лицедійствувати. І в десятому класі я вже остаточно зрозумів, що я піду саме в театр, піду актором.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, дуже цікава історія. Скажіть, будь ласка, я вважаю, що це питання надактуальне для нашої молоді. Яким був ваш процес вступу в вищий навчальний заклад? Чи був цей період часу емоційно важким або емоційно нестабільним?
Ні, ви знаєте, важким не було. Єдине, що було важко, це те, що я е, приховував від батьків, куди я буду вступати, бо батьки не знали, куди я вступаю. Я тихенько собі тишком-нишком е, вибирав програму. Хіба мама знала, мама знала, але батькові нічого не казала. Е, <clears throat> я собі вибирав програму, е, каюсь, але втікав з деяких уроків в десятому класі. Але втікав з тих уроків, які мені не були, ну, в подальшому, в майбутньому ці предмети. Ця наука мені була вона, ну, м'яко кажучи, ні до чого, нікого не хочу образити. Е, от, і втікав на дах школи, на стріху школи, вірніше, з книжками, з прозою, з віршами, з байками. І тихенько собі сидів замість одного конкретного уроку, вчив, вчив програму, вчив літературу, вчив вірші і таким чином готувався.
Ми зрозуміли.
Не, не, шлях не був важким, ні, навпаки, це, це приносило, це приносило задоволення і якусь, е, знаєте, таку інтригу, бо батько не знав, і це додавало трохи такої утаємниченості, що ти тихенько щось таке підпільне робиш, щоб потім, ну, якщо був би хороший результат, а результат був хороший, щоб це я з гордістю сказав, що це я сам зробив без ніякої нічиєї допомоги.
Це надзвичайно і дуже цікава історія, і я вважаю, дійсно з вами погоджуся, що варто обирати предмети, які будуть компонувати людині в майбутньому і які допоможуть при вступі або при виборі своєї майбутньої професії.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, а що б ви могли порадити нашим підліткам, які будуть вступати у вищі навчальні заклади? Можливо, це ви хотіли б собі сказати, коли вступали?
Так.
Перепрошуємо за технічні моменти. Скажіть, будь ласка, чи почули ви моє запитання, чи продублювати його?
Продублюйте, будь ласка.
Добре. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити сучасній молоді, підліткам, які будуть вступати в цьому році? Можливо, це порада, яку б ви хотіли самі почути в період свого вступу?
Ну, по-перше, треба слухатися свого серця, йти до своєї мети, якщо це справді серйозно, чим людина буде займатися в майбутньому, якщо людина для себе вирішила в підлітковому віці, що вона хоче робити в дорослому житті, то треба слухатися себе е, в першу чергу, бо, звичайно, буде багато різних порад, і поради будуть від батьків, батьківськими порадами теж не треба нехтувати, але От куди серце кличе, я думаю, що е, і туди треба йти. До чого є хист? У людини має бути хист до якоїсь професії, чи до творчості, чи до бізнесу, чи до інженерії, чи до хімії, чи до математики, чи до військової справи. Це людина має мати хист. І е, багато читати, слухати хорошу музику, розвиватися, дивитися хороше кіно, ходити на виставки, ходити на концерти, ходити в театри і таким чином е, розширювати свій світогляд і орієнтуватися, що відбувається навколо нас, і таким чином збагачувати себе, свою духовність і йти своїм шляхом. Я думаю,
Ми зрозуміли. Щиро дякуємо вам за ваші цінні поради. Я переконана, що наші глядачі, вони прислухаються до них. Наступне питання, воно буде більше стосуватися вже театру, а звучить воно саме так. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатньо зараз, наразі, в наш час популяризується театр? Якщо ні, якщо недостатньо, то як, на вашу думку, можна збільшувати популяризацію театру?
ну, я вам скажу, дякую за запитання. Я вам скажу, що театр зараз е, практично на піку, український театр практично на піку своєї діяльності. І це не якийсь один конкретний театр, це український театр загалом по країні, бо неможливо дістати квитки, люди прагнуть е, мистецтва, а особливо зараз, в цей важкий час, мистецтво виступає таким об'єднуючим, об'єднуючою силою, лікувальною е, силою, я би сказав. Тому зараз попит шалений на театр, і ну, це, це така пікова фаза зараз, бо люди намагаються прийти, відчути плече одне одного в залі, не просто прийти відволіктися, а люди приїжджають в театр, сідають в глядну залу і відчувають плече одне одного, а це означає, що вони хоча б на цей коротенький період об'єднуються для якоїсь своєї однієї мети. Але я впевнений, що театр спонукає і об'єднуватися далі людям, бо мистецтво, знаєте, є таким каталізатором, особливо зараз, в лихі часи, мистецтво є каталізатором, і люди до нього прагнуть. Тому як, що ще більше зробити, я не знаю, бо зараз саме такий період, коли з театром, Богу дякувати, все добре. Все добре.
Ми зрозуміли, дякуємо. Я дійсно з вами погоджуся, що зараз український театр, він популяризується не тільки в межах України, а й за межами України, наприклад, відома вистава «Кабаре» й інші. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, з вашого досвіду, які зараз вистави, вони більш популярні серед глядачів? Це вистави про сьогодення, там війну, чи якісь сучасні вистави або історичного контексту?
Ви знаєте, зараз набула популярності дуже сильно українська тематика, українська, українська класика, українські класичні твори користуються шаленою популярністю. Світова драматургія теж не відстає. Що стосується сучасних текстів українських, то цей жанр, цей напрямок в процесі становлення, з'являються багато, багато цікавих текстів, і я думаю, що треба багато писати на сучасну тему і на тему війни, і на тему нашого з вами життя. А від великої кількості, чому треба багато писати? Бо коли багато е, пишуть, то, звісно, кількість потім перетворюється в якість. Я не скажу, що всі твори сучасні, які пишуться, вони є якісними, але це природній стан, природне явище, природній розвиток е, драматургії в будь-які часи, коли з великої кількості написаного з'являються ці важливі зерна, які потім збережуться для е, наступних поколінь. Тому треба прагнути, щоб кожен текст, який буде писатися в наш час з вами сучасний, треба прагнути, щоб він був якісним. Ну, треба прагнути до шедевру. Шедеври не з'являються кожного дня, але прагнути до них е, необхідно вдосконалювати свою е, майстерність письменників, поетів, е, драматургів, всю, всю письменницьку братію.
Так, дійсно, погоджуюся з вами, що нові твори, вони створюються, і українська література, вона також популяризується, як театр, і українська історія, і це дійсно надзвичайний чинник, який особисто я сподіваюся, що не зникне в найближчому і в далекому майбутньому і буде тільки популяризуватися.
Тільки так.
Так, скажіть, будь ласка, на ваш от погляд, з вашого досвіду, як війна, повномасштабне вторгнення змінило глядача, актора і змінила шляхи створення сучасного мистецтва?
Змінила, звичайно, змінила, бо це не те, що екстремальні умови, це умови, про які навіть ніхто, ніхто і думати не, не міг, навіть припустити, що таке може бути в двадцять першому столітті. Ми, коли почалося повномасштабне вторгнення, почалося, театри позакривалися. Це був досить важкий період. Ми в театрі Франка не працювали, тому що ми знаходимося в урядовому кварталі. Ми, нас влітку потім прийняли колеги з театру імені Лесі Українки. Ми грали на їхньому майданчику. Потім нам дозволили згодом грати камерні вистави на нашій малій сцені, камерній сцені. А потім вже нарешті прийшов час, що нам дозволили працювати і на основній великій сцені театру імені Івана Франка. Тому повернення до роботи – це такий був поштовх, поштовх до творчості, поштовх робити щось е, нове, е, доводити всім і світу в першу чергу, світу, що Україна незалежна держава зі своєю культурою, зі своєю самобутнім е, поглядом, е, зі своїм театром, зі своїм кіно, зі своїм живописом, зі своєю музикою, взагалі зі своїм мистецтвом. І як би це трагічно не звучало, але це було у всі часи, коли ставалися війни в світі, що війна дає поштовх до духовності, до такого вибуху мистецтва, тому що людина прагне в такий час щось створювати, щоб донести світові, що цього не повинно бути ніколи, щоб цього не повторювалося. Тому роль мистецтва насправді дуже важлива. Інколи роль мистецтва, на жаль, недооцінюють, і бувають і такі випадки. Але я думаю, що це мистецтво – це дуже такий важливий елемент нашого життя, який дає провокацію тобі на існування далі, на поштовхи до, до роздумів, до фантазування, до думок про майбутнє. Ось, ось якось так, я гадаю.
Дійсно, щиро дякуємо за вашу відповідь. Як я завжди кажу, мистецтво – це ліки, театр – це ліки, і загалом будь-яке мистецтво, чи то музика, чи то п'єса, це все ліки, які надихають, які мотивують і продовжують загалом культурне життя, а коли культурне життя продовжується, то існує держава.
Абсолютно.
Так, і наступні питання, вони будуть стосуватися психологічного акценту акторської діяльності. І перше запитання з цієї частини звучить так. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можна сказати, що внутрішній розвиток, розвиток свого емоційного інтелекту, розуміння себе, своїх емоцій стає ключем до творчості в професії актора?
Ого, зараз я дякую, да. Розуміння себе. Ну, актор пізнає світ для того, щоб... Актор пізнає світ, актор пізнає людей, актор пізнає характери через літературу, через людей, з якими він спілкується.
На основі цих спостерігань він може створити образ на сцені, навіть якщо це класична відома п'єса і відомий герой, відомий персонаж, але він може його наділити тими якостями, яких до нього не було. Тому актори е, додають своєї індивідуальності для розвитку персонажа, навіть відомої п'єси, як «Гамлет», наприклад, Шекспіра, чи ще якоїсь. Тому це дуже важливо. І психологічно це, це е, має бути досить виважено і, і тонко. Тому що актори, великі актори, вони, вони ще до того і психологи насправді. Вивчаючи життя, характер поведінки людей, які тебе оточують, і спостерігаючи за ними, ти ніби починаєш розуміти, в яких обставинах як людина себе починає поводити, як характер, змінюється він чи не змінюється, що йому притаманне, чи що йому не притаманне. Тому насправді це дуже цікава професія і дуже цікава. Ти переживаєш на сцені, здавалось би, життя чужих тобі людей, написаних там в якомусь забутому столітті п'єсу, а ти зараз маєш її відтворити, мучишся над тим. Думаєш, от автор взяв, написав е, там п'ятдесят сторінок п'єси, а ти сидиш, мучишся і думаєш, як же це втілити на сцені, щоб було цікаво сучасним глядачам. Ну, звичайно, це основна задача, це зробити задача режисера, який має ідею втілення, має, бачить перед собою картинку, бачить цілісність вистави або не бачить. Це теж цікаво, коли вистава народжується в процесі репетиції, це теж психологічні, психологічні речі. Тому я думаю, що ну, акторська професія, вона, вона буде завжди. Вона була, є і буде, бо ніщо не замінить живу людину, актора на сцені чи в кіно.
Ми зрозуміли, гречно дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, от маємо досить популярне питання, яке отримуємо від підлітків. От коли актор, він розуміє свого персонажа, починає його грати. Перепрошуємо за технічні незручності. І наступне питання, яке ми дуже часто отримуємо від підлітків, коли актор починає розуміти свого персонажа, починає його грати, живе його життям, чи складно вийти з цієї ролі?
Бачите, я гадаю, що акторська професія – це здебільшого професія робота підсвідомості людини, підсвідомості актора.
Бо м- е, якось раціонально пояснити і описати якісь правила творчості неможливо. Неможливо. Запхати, вибачте, їх в якусь шухляду конкретну, що тут в мене лежить емоція розпач, а тут в мене лежить емоція радість, а тут в мене в цій шухляді лежить емоція щастя. Це неможливо. Це настільки йде переплетіння різних емоційних станів, які можуть змінюватися з секунди в секунду. Тому це дуже цікаві речі, про них можна говорити, ну, безкінечно. Що стосується виходу з образу, або входу в образ, а потім виходу з образу, то треба дуже, отут треба ставитись до цього прагматично. Закінчилась вистава, закрилася чи опустилася завіса, і ти не повинен тягнути шлейф свого персонажа далі в життя своє приватне. Треба виключити, треба натиснути цю магічну кнопку, яка є в кожного актора. Де вона знаходиться, я не знаю, але я її натискаю і я її виключаю. Але це приходить з досвідом. Тому якщо ти навіть граєш найтрагічнішу роль, треба навчитися, тим паче, треба навчитися її вимикати і не тягнути з собою шлейф додому. Бо це все, що відбувається на сцені, та має там і залишитися, має вийти в космос, не до глядача. Бо якщо ти, наприклад, ти ж людина жива, і в тебе, наприклад, там за тиждень накопичилося дуже багато негативних емоцій. Буває? Буває. І ці емоції треба викинути. І от сцена – це те місце, де можна, нікого не ображаючи, викинути свої негативні емоції, але не на глядача, а в космос, в космічність якусь. Закрилась завіса, все, ти виключив, натиснув цю магічну кнопку. І що ти робив на сцені? Тебе вбивали по сюжету, чи ти вбивав, чи ти ставав божевільним, чи ти щось з кимось робив. Це все залишається там. Ти відпрацював, ти витратив шматок свого здоров'я три години на сцені, наприклад. Ти зіграв класичну п'єсу, не класичну, неважливо. Ти витратив енергію, схуд на два-три кілограми, виключив кнопку і задоволений поїхав додому. Я думаю, так.
Ми зрозуміли. Щиро дякуємо. Дійсно, дуже цікаво слухати такі історії від акторів, від професіоналів своєї справи. Скажіть, будь ласка, а що, от, наприклад, вам, як актору, після п'єси важливо побачити від глядача або відчути від глядача?
Глядач відчувається з першої секунди, коли ти виходиш на сцену. Ти відчуваєш, який глядач. Буває глядач, як то кажуть, важкий. До нього треба достукатися, щоб пройшло там певний час. Є глядач легкий, який з першої хвилини починає сприймати все, що відбувається на сцені. Є глядач, якому не зрозуміло одразу, що відбувається на сцені. Але це природньо, це нормально. Тому відчуття глядача, воно ти одразу, я виходжу на сцену, я одразу розумію, який глядач сьогодні. Чи він з тобою, чи він за стіною, і цю стіну треба пробити, чи він разом з тобою бере участь в твоїх сюжетних лініях і в твоїх переживаннях, чи він відсторонений, чи ще якийсь, чи він в телефоні сидить, чого не треба робити. Ну, це вже майже цього немає, але ще трапляються моменти. От, тому чого ми чекаємо від глядача? У нас дуже хороший глядач в Україні, насправді. Дуже вдячний глядач, позитивний глядач, любить театр, любить акторів. Є театрали, такі затяті театрали, які ходять там майже чи не на кожну виставу, і це, і це приємно, звичайно. Так що стосовно глядача нашого українського, то з ним все в порядку, і це взаємна любов між глядачами тоді виникає і актором. Бо коли актор від своєї праці на сцені, в кіно, в кадрі, на майданчику отримує задоволення, тоді і глядачі, в свою чергу, теж отримують задоволення. Інакше бути не може. Це обмін енергіями, енергетиками, енергіями.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Дійсно, ось цей конект між глядачем і актором, актором і глядачем, він дуже важливий і він неодмінно має бути, і має бути як увага до актора, так і увага до глядача. Я беззаперечно з вами погоджуюсь. І останнє, наше традиційне вже запитання. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити нашим підліткам з інших джерел? Можливо, це література, п'єса, вистава тощо.
Ну, дивіться, я конкретно е- література, треба, е- треба читати те, до чого, ну, прагне, прагне підліток. В підлітковому віці я читаю якусь романтичну літературу, там про лицаря Айвенго, там, чи, значить, Майна Ріда, чи Олександра Дюма, пригодницька література. От. Потім з віком людина починає цікавитися іншими жанрами літератури. І це нормально, але читати і дивитися треба те, що, ну, тобі ближче. Якщо е, тобі ближче подивитися якусь е, казкову історію е, в кіно, наприклад, або мультфільм, бо дорослі теж дивляться, і я дивлюсь мультфільми інколи.
Тому ми ж всі залишаємося дітьми, розумієте? Ми всі лишаємося дітьми, ми просто стаємо десь дорослішими, десь, десь. А діта, дитина нікуди з людини не, не, не дівається, тим паче, якщо людина займається творчою професією. Тому треба читати те, що, ну, те, що цікаво. Я вишукував книжки, які мені там радила мама, наприклад, або я сам здогадувався, що, що цікаво, що є такий автор, якого треба там піти в магазин придбати, якщо він є, щоб його прочитати. Стосовно п'єс, не знаю стосовно п'єс, це теж така штука вже більш підходить до професійного, до професійного кроку, коли людина намагається драматургією. Це вже таке більш визначене з професією. Або ти йдеш в режисуру, то ти починаєш читати щось режисерські, мемуари когось про професію режисера, починаєш читати драматургію світову, українську. От, тому це теж тут, ви знаєте, порада: читайте тільки це, а це не читайте. Я собі такого дозволити не можу. Коли що людині подобається, хай читає, вона потім сама визначиться зі своєю професією. А може їй драматургія не треба, а може їй потрібні книжки про фізику, про хімію, про медицину чи ще про щось.
Так, ми зрозуміли. Щиро дякуємо, і все одно це також дуже важлива порада, адже слухати своє серце, слухати себе – це найважливіше, що може бути в житті будь-якої людини, але при цьому і дослухатися до оточуючих.
Так?
Ми щиро дякуємо вам за підтримку нашого проєкту, за те, що доєдналися до нашого інтерв'ю, за чудову розмову. Для глядачів нагадую, що сьогодні з нами був Остап Ступка, український актор театру і кіно. Ще раз вельми вдячні вам.
Дякую вам. Дякую вам. До зустрічі.
Гарного вечора, до побачення.